Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні на занятті з ознайомлення з соціумом я хочу познайомити вас з такими святами, як свято Маланки та Василя.
31 грудня в Україні традиційно відзначають Щедрий вечір, або, як його ще називають у народі, свято Меланки. Щедрим його називають завдяки головній страві новорічного столу – щедрій куті та великій кількості м'ясних страв. Зранку кожна господиня починала готувати обрядову кутю щедро. Як і на святвечір, кутю також ставили на покуть, куди було покладене кубельце сіна. Власне, у нього й ставили горщик із кутею. По закінченні свят частину сіна віддавали тваринам, а решту тримали для кубел, де мали нестися кури чи висиджуватися курчата. Поруч ставили солом'яного дідуха, виготовляли його з першого або останнього зажинкового снопа. Пучки соломи ув'язували в пишний вінок, знизу солому розділяли на три купки, ніжки. Кожний прикрашав дідуха по-своєму. Хто оплітав кольоровими стрічками, хто уквітчував засушеними квітами. Такий дідух був своєрідним талісманом, оберегом усього роду, дух дідів. Крім святкової вечері на свято Маланки і Василя існує традиція щедрування і посівання. На Меланку обирали найкрасивішу дівчину і одягали нареченою, вінок, стрічки, багато намиста. Друга дівчина вбиралась за молодого, що звався Василем. Усі дівчата були дружками. Дівчата з Василем і Маланкою до хати не заходили, щедрували, танцювали та влаштовували цілі спектаклі під вікном. У спектаклі також беруть участь такі персонажі, як дід, баба, коза, циганка, чорт, що дуже схоже на дійових осіб під час коляди. Ходять всі гуртом по хатах, щедрують, частуються у господарів смаколиками. Щедрувати можна було до опівночі. За народним віруванням, щастя до хати приносять лише хлопці, тому посівати дівчатам не годиться. Посівання – це давній обряд, який проводили наші предки, щоб збільшити урожай наступного року. Посівати починають виключно зранку 1 січня. А робити це можуть хлопчики, юнаки та чоловіки. Рано, раненько, об'єднавшись у компанії, вони ходять по сусідських будинках і питають дозволу на посівання.
При собі у посівальників повинні бути мішечки з будь-яким зерном, наприклад, пшеницею, ячменем, гречкою або рисом. Бажаючи господарям всього найкращого, хлопці розкидають зерно по кімнатах і читають світлі посівальні вірші.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили.
Як подяку добрим молодцям видають солодку випічку, цукерки, фрукти або трохи грошей. Вважалося, чим раніше прийде перший посівальник, тим більше щастя, удачі та благополуччя він принесе у будинок. Зерно, яке розсипали посівальники, не можна підмітати до заходу сонця, інакше весь ефект від посівання піде нанівець.
Чи цікаве вам було сьогоднішнє заняття? Що нового ви дізналися для себе? До побачення, до нових зустрічей!